Брязкати ядерною зброєю знову починає Кремль. Днями президент країни-терористки Путін укотре погрожував, що розмістить у Білорусі свою тактичну ядерну зброю. Заявив, що приводом до переміщення озброєння нібито стало рішення Британії передати Україні снаряди зі збідненим ураном. РНБО України назвала Білорусь ядерною заручницею бункерного діда. Засудження висловили як США, так і країни Європейського Союзу. Скликати позачергове засідання Радбезу ООН вимагає Міністерство закордонних справ України. Що означають чергові ядерні погрози Путіна та як реагуватиме Радбез ООН, у матеріалі Олени Рибінської.
Александр Григорьевич Лукашенко давно ставит вопрос о том, чтобы разместить на территории Беларуси российское тактическое ядерное оружие.
Виліз із бункера і знову до погроз. Поки посіпаки російського президента отримують на горіхи від ЗСУ на фронті, він знову намагається підняти ставки ядерним шантажем. І не лише на адресу України. І вдається до цього не вперше, нагадують аналітики. Щонайменше торік Московія досліджувала стан об'єктів для зберігання ядерної зброї на території Білорусі.
Цей крок планувався заздалегідь, передбачався військово-політичним керівництвом Російської Федерації в рамках стратегії ведення війни для імітації підвищення рівня ескалації війни. Він спрямований не стільки на військово-політичне керівництво України, скільки на керівництво ті кола військові і політичні в країнах-партнерах наших.
Розуміє, що ядерна тематика, вона психологічно є такою, ну, не просто червоною лінією, а найнайчервонішою, яку тільки можна уявити для західних стран. І що багато тих, хто не є ядерними державами, звичайно, ну, скажімо, простою такою лексикою, ведуться на це. І навіть ядерні держави продемонстрували, що ядерна загроза ними вважається однією такою найтоп.
Остання ядерна зброя, розміщена ще за часів Радянського Союзу, була вивезена з Білорусі до Росії 1996-го. Бо ж країна-терористка спільно з Китаєм, Великою Британією, США та Францією, згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, були визнані такими, що мають її. Однак переміщення до Білорусі може поставити крапку на суверенітеті цієї країни, певні дипломати.
Розміщення ядерної зброї, він абсолютно чітко ставить Білорусь у позицію вже, так би мовити, точки неповернення. Вони стають не просто там союзником Путіна у цій війні проти України, вони просто втрачають свою правосуб'єктність. В цьому, власне кажучи, і є найбільша загроза для Білорусі.
Кремль узяв Білорусь в ядерні заручники. Так секретар РНБО Олексій Данілов відреагував на заяву бункерного діда. А от скликати Радбез ООН закликають українські дипломати. В МЗС кажуть, Кремль укотре підтверджує свою нездатність бути відповідальним розпорядником ядерної зброї.
Україна очікує на ефективні дії щодо протидії ядерному шантажу Кремля з боку Великої Британії, Китаю, США та Франції, зокрема як постійних членів Ради безпеки ООН, які несуть особливу відповідальність за недопущення погроз агресії з використанням ядерної зброї. Вимагаємо негайно скликати з цією метою позачергове засідання Ради безпеки ООН.
Міжнародне право для Путіна наче ганчірка, об яку він укотре витирає ноги. Так змальовує черговий ядерний шантаж дипломат Володимир Огризко. Каже, на жаль, засідання Радбезу ООН не стане панацеєю, бо ж одним із постійних її членів і досі є Росія.
На превеликий жаль, вона нічого не може зробити. Вона може лише стати в черговий раз майданчиком для обговорень, але не для прийняття рішень. Через позицію Росії в першу чергу, але не тільки. Радбез ООН перетворився в майданчик для заяв, але не для рішень. Думаю, що це засідання відбудеться до 1 квітня, тому що з 1 квітня головування переходить до Російської Федерації, що в черговий раз підтверджує, наскільки ця організація перестала бути адекватною.
За всіма діями з підготовки сховищ у Білорусі українська розвідка стежить. Також ГУРМО та західні партнери відпрацьовують механізм реагування на дії рашистів. У цьому запевнив представник прес-служби української розвідки Андрій Юсов в інтерв'ю Радіо Свобода.
Російське суспільство, яким би воно зазомбованим не було, починає ставити все більше запитань по провальному ходу війни в Україні. І ось для того, щоб показати, можемо і спроможні публічні події, і здебільшого лише слова. Ставимось до цього спокійно, готуємось до можливих провокацій, але на політику, безпекову політику України і цивілізованого світу, безумовно, це не вплине.
Також у розвідці запевнили, США та Євросоюз чітко й однозначно реагують на дії президента країни-терористки і на ядерний шантаж вестися не планують. Олена Рибінська, 5 канал.
Білорусь зіткнеться з подальшими європейськими санкціями через російський план розміщення тактичної ядерної зброї в країні. Про це заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький під час зустрічі зі своїм румунським колегою. За його словами, нові обмеження проти Білорусі внесуть до 11-го пакета санкцій проти Росії. Їх почали запроваджувати через повномасштабне вторгнення в Україну. Відносини між Варшавою та Мінськом були напруженими ще до 24 лютого 2022 року. Причиною стали нелегальні біженці, переважно з Іраку, які перетинали польсько-білоруський кордон. На тлі кризи торік Польща закрила один зі своїх ключових пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю та почала будівництво стіни 5 метрів заввишки на межі з Білоруссю. Нині ж Польща розглядає подальші обмеження транскордонного руху.
Krok, na który zdecydowała się Rosja, czyli na razie ogłoszenie, obwieszczenie o rozmieszczeniu taktycznej broni jądrowej na Białorusi, na pewno doprowadzi do tego, że Białoruś zostanie obłożona dodatkowymi sankcjami.
Цей крок Росії, тобто оголошення про розміщення ядерної зброї в Білорусі, безумовно призведе до запровадження додаткових санкцій проти Мінська. Зокрема, набагато суворішими будуть обмеження для Лукашенка. Ми безпосередньо межуємо з Білоруссю, тому також розглядаємо можливість посилити вимоги пасажирських і вантажних перевезень.
Że poziom sankcji, który zostanie nałożony na Białoruś, będzie znacząco bardziej dotkliwy dla reżimu Łukaszenki.
Так ми хочемо надіслати чіткий сигнал Лукашенку, що ми не сприймаємо дії, які сприяють агресії Росії в Україні, а також проти Польщі та інших країн ЄС.
З мирної Швеції на український фронт. На Донеччині шведський інструктор проводить навчання для українських армійців. Сюди приїхав добровольцем, бо не зміг лишитися осторонь жорстокої російської війни. Окрім шведського тренера, до боїв з окупантами військових на Донеччині також готують інструктори зі США та Нової Зеландії. Тренування українських захисників проводять за власні кошти, а ще за пожертви іноземців, яким також не байдужа доля України. Більше у сюжеті Христини Катарини.
У степах Донеччини, але далеко від лінії фронту, не вщухають автоматні черги. Це українські армійці відпрацьовують стрільбу по мішенях. Щоб коли під час реальних боїв на їхньому місці опиняться російські окупанти, кожен постріл був у ціль. Приручити гвинтівки бійцям ЗСУ допомагає Магнус, шведський лейтенант у відставці. 10 років Магнус тренував армійців на батьківщині у Швеції. А після повномасштабного вторгнення Росії разом із групою іноземних військових добровольців приїхав допомагати українцям захищати свою землю.
Я вже провів інструктаж для багатьох сотень військових, починаючи з азів. Важливо зрозуміти, на якому рівні підготовки армійці, тому що я треную як нових солдатів, яких щойно мобілізували і дали до рук зброю, так і досвідчені підрозділи. Також проводжу навчання для бійців, які виконують особливу місію. Їх забирають із передової, виділяють час на тренування, а потім повертають на лінію фронту.
Новачків Магнус вчить з нуля. Тримати автомат у руках, стріляти з гранатомета й атакувати позиції ворога.
Дуже добре, бо багато чого вчишся, особливо від західних цих інструкторів. Вони показують нам, як в світі має світова армія, як вона себе поводить на нашій території. Ну, і наші інструктора, вони теж дуже досвідчені, бо інструктора бойові. Вони показують те, що сам би, як кажуть, не додумався, не доїхав би своєю головою до того.
Ще треба вчитися і подучитися. Да, підучимося і буду, ну, на 50% десь може вже готовий. Ну, треба ще трішки подучитися.
В українських захисників є менше місяця на те, щоб оволодіти зброєю, перш ніж вони потраплять на передову. Для порівняння, бойові навчання американських військових тривають 10 тижнів. Іноземний інструктор зізнається, часу бракує. Втім, українські армійці дуже мотивовані й швидко вчаться.
Моє завдання – зберегти життя, тому що я знаю, що тим солдатам, які не проходили жодної військової підготовки, моє навчання справді може зберегти життя. Це моя місія, і тому я тут. Треную як солдатів, так і офіцерів на передовій.
Разом із Магнусом до цього району Донеччини прибули ще кілька іноземних інструкторів та військова медсестра з Нової Зеландії. Збройним силам допомагають не лише на полі бою. Іноземні добровольці запустили веб-сайт Stop the War, на якому збирають гроші для навчання воїнів ЗСУ. А ще за ці кошти купують екіпірування для українських захисників. Христина Катарина, 5 канал.